Вітаю, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу вас познайомити з традиціями нашого народу, а саме з традицією носити та робити вишиванки. Вишиванка – це не просто одяг, вишиванка – це справжній оберіг, це код нашого народу. І я дуже люблю вишивати. І зараз я вам розповім традицію цієї справи вишивання у нашій країні.
Вишивання – це традиційна українська справа. Раніше вишивали усе – і постіль, і одяг, скатертини та багато інших речей ужитку. Вишивали зазвичай для того, щоб створити оберіг. І ми з вами подивимось значення вишивки. Але процес вишивання дуже корисний ще й тому, що він розвиває дуже багато необхідних навичок. Він покращує моторику, що сприяє гарній роботі мозку. Покращує пам'ять, адже вам треба запам'ятати, скільки і чого треба вишити. Покращує усидчивість, адже це довгий процес. А також заспокоює та дає натхнення. Зараз ми з вами дізнаємося, а що ж вишивали наші предки.
В давнину вишивка була справжнім ритуалом. До нього приступали тільки у певні дні з благословіння та тільки з чистими намірами. Вишивку називають кодом нашої нації, адже раніше не було схем вишивки, жодна вишивка не повторювалася. Передавали цю історію із покоління в покоління. Для кожної родини були свої таємні знаки та символи, тому вишивка – це код нашої нації. Вишивали усе. Раніше вишиванка була не просто одягом, а справжнім оберігом. Обов'язково вишивали штори на вікна, щоб у дім не зайшла лиха сила, а також постіль і всі інші предмети вжитку. Маленьких дітей одразу одягали у вишивані речі, які підготувала їм їх мати та бабуся, щоб ніяке лихо не трапилося з дитиною, щоб ніякі злі сили на неї не впливали. Козаки, коли йшли в похід, обов'язково одягали вишиванки, що їм вишили їх батьки або дружини, бо вважалося, що в них сила роду, яка передається від покоління до покоління.
У кожного регіону нашої країни є свій власний символ, який має дуже велику історію. Всі ці символи неповторні і пов'язані з історією саме того регіону, де вони винайшлись. Навіть колір для кожного регіону має своє значення, але ми з вами сьогодні ознайомимось з найбільш уживаним значенням усіх символів та кольорів у вишивці. Найрозповсюдженішими у вишивці є геометричні фігури, кожна з яких має своє значення. Квадрат – благополуччя, мир, достаток, земне поле, ромб – союз сонця і землі, плодючість, ромб із крапкою посередині – засіяне поле. Коло – це символ сонця, божественна енергія. Найчастіше використовують символи сонця та символи води як знак початку життя, життєвої сили. Також часто у вишивці використовують
Дуже люблять у вишивці використовувати калину як символ любові, багатства, краси та материнства. Кущ – це мати, ягоди – це дітвора. У вишивці використовують мак як символ захисника рода, захисника від злого ока, а також як символ пам'яті. Барвінок використовується як символ молодості, росту, цілеспрямованості, відродження усього та розвитку. Дуб символізує чоловічу енергію, енергії життя та розвитку. А тепер давайте розглянемо з вами, що ж означають кольори у вишивці. Колір – символ любові, життя, енергії, сонця та радості. Колір або золотий – символ меду та пшениці, добробуту та радості. Синій колір – це символ неба, води та вважається найпотужнішим оберегом. Зелений колір – колір краси, безтурботності та весни. Вважається, що цей колір захищає від природних стихій. Маєте вишиванки, то роздивіться їх та подумайте, що означають узори та колір вашої вишиванки. Дякую вам за заняття. До наступних зустрічей!